Він був внесений, законопроект був внесений в 2010 році. В липні 2010 року він розглядався в другому читанні, і тоді до нього було проголосовано цілий ряд змін, які, на думку більшості депутатів, які за них голосували в Верховній Раді, в тому числі депутатів із Партії регіонів, власне, ці зміни були внесені в зв'язку з тим, що законопроект містив неконституційні положення. Насамперед, щодо внесення змін до Конституції всупереч 13 розділу самої Конституції і тому подібне. Після цього 2 роки законопроект лежав у Верховній Раді без будь-якого руху. І, власне, 6 листопада за 10 хвилин в сесійному режимі, в пленарному засіданні Верховної Ради він був проголосований, причому в редакції першого читання. Тобто всі поправки, які були проголосовані на попередніх засіданнях, були просто проігноровані, причому не скасовані, не переглянуті. Вони були просто забуті головуючим на той момент заступником голови Верховної Ради і першим заступником, точніше. І він був прийнятий остаточно в редакції першого читання. Потім дуже швидко, 28 листопада, був підписаний президентом і набув чинності.